Вітаю, друзі! Сьогодні готую теплий салат з моркви і зеленого горошку. Ви, мабуть, подумали, насмажила моркви і назвала теплим салатом. Але я дуже раджу звернути увагу на цей рецепт, бо салат дуже смачний і ароматний. Я зазвичай багато спецій додаю до страв, а до цього салату лише зовсім трошки меленого чорного перцю, бо салат сам по собі дуже ароматний і не потребує спецій. Ось на сьогодні у нас такий сніданок. Вчора спекла батони, зробила бутерброди з оселедцевим маслом, рецепт приготування є на каналі, зварила яйця, приготувала салат. Все швидко, смачно, корисно і з самих простих продуктів. Якщо для салату беру консервований горошок, треба злити маринад. У мене сьогодні заморожений, тому його треба відварити. До 1 літра води додаю 1 столову ложку солі, 1 столову ложку цукру, розмішую, накриваю кришкою і довожу до кипіння. В киплячу воду висипаю 250 грамів замороженого горошку. Накриваю кришкою і варю до готовності. За 5 хвилин до готовності горошку додаю 2 столові ложки яблучного оцету. Зварений горошок висипаю на друшляк, зливаю маринад. 700 грамів моркви нарізала дрібненькими кубиками. Сковороду ставлю на вогонь, наливаю 40 мл соняшникової рафінованої олії, додаю 40 грамів вершкового масла. Моркву накриваю кришкою і на середньому вогні готую до м'якості моркви. Час від часу розмішую. Коли морква приготувалась, додаю горошок. Також додаю зовсім трошки чорного меленого перцю і сіль за смаком, але не пересолюйте, овочі не люблять багато солі. Розмішую, накриваю кришкою і тушкую ще 5 хвилин. І можна пригощати родину. Готуйте такий салат, я впевнена, смак теплого салату з моркви і горошка вас порадує. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.